Вітаю! Ще однією розповсюдженою причиною автоматичного блокування мерчант центру являється велике збільшення або зменшення товарів у мерчант центрі. Ця штука тригерить автоматику на повторну перевірку. Бо часто при роботі зіштовхуюся з таким запитанням зустрічним: а може, нам на час перевірки варто відмінусувати якийсь товар або прибрати там, а потім підлити? Ні, така штука не працює, тому що ви потім, підливаючи товар, все одно тригернете автоматику. Або у вас все одно буде збільшення або зміна асортименту товарного, і ви будете додавати товар. Простіше заливати весь товар одразу при проходженні перевірки. Такі рекомендації були. Якщо у вас виникають проблеми з розблокуванням або якісь виникли питання по роботі або налаштуванню Merchant Center,